Історичний візит уперше на посаді президента США і вперше від початку великого російського вторгнення до Києва з візитом приїхав Джо Байден. Візит символічний до річниці масштабного вторгнення Росії. Глава Білого дому анонсував новий пакет допомоги у півмільярда доларів. Зазначив, що Україні для оборони надано союзниками майже сімсот танків і тисячі бронемашин. Байден укотре зазначив, США стоятимуть поряд з Україною стільки, скільки буде потрібно, аби захистити свободу. Джо Байден і Володимир Зеленський поклали вінки до а, світлин полеглих військових на Михайлівській площі. І саме в ці хвилини візиту в Києві почалася повітряна тривога. Зауважу, що на двадцяте-двадцять друге лютого був оголошений візит президента США до Польщі. За даними джерел видання «Політіко», ще минулого тижня помічники Джо Байдена розглядали варіанти його неанонсованого візиту до України і вивчали способи таємного перетину кордону.
Незвично порожній Хрещатик і безпрецедентні заходи безпеки. Навіть для Києва, який бачив багато за майже рік війни. Та цього разу до столиці України приїхав особливий гість – президент Сполучених Штатів Джо Байден. Київ – це частина мого серця, скаже трохи згодом Джозеф Байден на спільній прес-конференції із президентом Зеленським. Адже тут він бував як віце-президент щонайменше шість разів і, зокрема, виступав у Верховній Раді дві тисячі п'ятнадцятого року. Цього разу прибув як президент Сполучених Штатів на знак підтримки України, держави, яка воює. Війну чути буквально. Просто під час візиту Байдена у Києві лунають сирени повітряної тривоги. Нинішній візит глави Білого дому відбувається не лише перед річницею повномасштабного вторгнення, а й у дні пам'яті полеглих на Майдані під час Революції Гідності. Пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні Байден ушановував під час попереднього візиту. Нині ж разом із президентом України кладе вінок до стіни пам'яті на Михайлівській площі з фотографіями загиблих військових. Візит глави Білого дому знаковий і символічний. Від американського президента звучать конкретні заяви про додаткову реальну підтримку. Це новий пакет військової допомоги у півмільярда доларів. Він міститиме більше гаубиць, реактивних снарядів, артилерійські боєприпаси.
Ми знаємо, що попереду дуже важкі дні, тижні й роки. Мета Росії – стерти Україну з карти світу.
Але загарбницька війна Путіна провалюється. Російська армія втратила вже половину окупованої нею території. Ви, пане президенте, і всі українці щодня нагадуєте світові значення слова «сміливість». Нагадуєте нам, що свобода безцінна, і за неї варто боротися стільки, скільки буде потрібно. І саме стільки ми будемо з вами, скільки буде потрібно.
Вагомий пакет допомоги від США президент України називає чітким сигналом того, що спроба російського реваншу не має шансів.
Дуже символічно, що ми зміцнюємо нашу стійкість двома зустрічами з паном президентом, моїм візитом і нашою командою в Вашингтон в грудні та візитом президента і його команди в Київ сьогодні, зараз. Результати цих візитів, безумовно, будуть відчутними на полі бою, у посиленні наших воїнів та у звільненні наших територій. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це «Петріоти» для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні також ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до чого її не було, і це дуже важливо.
Глава українського ем зе ес Дмитро Кулеба назвав несподіваний візит чільника США перемогою українського народу і президента, а також чітким сигналом для Кремля. Вас ніхто не боїться. Нонна Стефанова, П'ятий канал.